Добрий вечір, шановні друзі. І ось те, що я говорила майже півроку, коли дивилася на питання, чим займається Кротняк у нас в Україні, чим займається Жезловий король, що хоче Росія, і весь час випадало завдання кротів, агентури, Жезлового короля змінити щось в законодавстві. Падало весь час, я говорила, прийшли для того, щоб змінити карму України. Пам'ятаєте? Згадуйте розклади, хто зі мною вже довго. Згадуйте розклади. Випадала постійно колесо фортуни і юстиція. Це кармічні зміни. Да? Прийшли змінити карму для України. Так, згадали мої розклади, да? А тепер сьогодні Шойгу заявив, що Україна повинна змінити Конституцію, змінити статтю, в якій не дозволено відчуждати, да, землі України. Ця стаття повинна змінитися. Її або взагалі прибрати, або дозволити відчужувати землі. А це загроза прямого, ну, знаєте, як скажімо так, прямого фізичного знищення України. Тут у нас підкати і, може, і Венгрія, да? І румуни. Тут можуть нацькувати сили проросійські із Польщі і так далі. Ви ж пам'ятаєте заяву цього ой, Путіна, який сказав, що давайте розділимо, да? Давайте розділимо, тому що України не було, вона искусственно склеєна. <coughs> От вам дивіться, те, що я говорила, що Кротняк прийшов змінити ситуацію в Україні, так? Змінити ситуацію, як змінити карму, змінити закони. Весь час, коли я роблю розклади на Росію, на Путіна, путіну треба якийсь документ, путіну треба якийсь документ через юстицію протягти, через юстицію, тобто зміна, да, зміна юстиції, зміна законів. Весь час. І от сьогодні рот Шойгу озвучив, який документ, що хочуть. Тепер все стало на свої місця. Пазли склалися. Сигнал агентура почула. Тепер аналізуємо. Націоналістичні сили знищуються, бойові генерали саджаються, які не згодні з політикою нинішньої влади. Так? Дивіться, судилище над офіцерами. Сьогодні стало відомо, що заарештований генерал, який піддав критиці Зеленського, той генерал, який визволяв Бучу. Ну і далі, зараз будете кричати, що порохоботка, я називаю факти. Значить, відкрите нове кримінальне провадження, в якому Порошенка, да, там не кримінальне провадження, там адміністративне провадження, покарати, не допускати 2 місяці його на засідання. Тобто хочуть прибрати опозицію, яка б завадила змінити Конституцію. Отже, іде запит на зміну Конституції. Шойгу сьогоднішнім ротом своїм, да, сьогодні оголосив хотілку, і Кротняк, звичайно, що почув. Почув, і що вони будуть робити? От для того він сказав Шойгу, щоб був мир, треба змінити Конституцію. От розумієте? Ну, якщо не буде такої статті, ну, легше буде підписувати мирові угоди, де будуть погоджуватися на відчудження. Ну, не може Зеленський, тому що є Конституція, тому що це зрада, тому що він потім може сісти на пожиттєво, да? А він не хоче сідати, він хоче змінити Конституцію, і якраз ота більшість, швидше всього, що є у нього, да? Ну, можливо, проплачені ще депутати, це нам з вами урок, кого ми туди вибираємо. Ну, кого вибрали, той і голосує. Так, дивимося. Дивимося. Давайте на таке питання подивимося. Чи зможе Кротняк змінити карму України? Весь час випадало, що ні. Щось таке станеться, що ну, не зможуть вони це протягти. Ну, давайте ще раз. Чим ближче уже до якоїсь кульмінації, да, тим точніше, можливо, буде зчитуватися інформація. Ну, давайте подивимося, чи зможуть змінити Конституцію України. Процес хочуть запустити, розшатати, хочуть запустити процес стосовно якихось ресурсів. Да? Тут це завжди ресурс. Так от цю ситуацію хочуть зараз підхитують потрішечку, да? Знаєте, як ще скажемо, 50 на 50, ситуація хитка, намагаються запустити процес. Цей процес пов'язаний якось з виборами. Цей процес пов'язаний якось із шансом стосовно виборів. Ви знаєте, швидше всього дали дозвіл балотуватися заново нашим луноліким політикам, да, сонцеліким. Швидше всього, що дозволили, якщо протягнуть цей закон, то дадуть можливість балотуватися, а дуже хочеться до влади.
Так. Ведеться гра, пов'язана із виборами. Щось тут із виборами пов'язано. Але весь цей сир-бор, да, зав'язався для того, щоб вкинути інформацію, для того, щоб її зараз обговорювали. Значить, знову ФСБшний прийом. Вкидується інформація, хай бурлить, кипить. Подивляться, хто найбільше піднімає шум, того будуть знову прибирати. Да? Ось так діє ФСБшна методика. Вкинути, подивитися, хто що буде говорити. Якщо дуже-дуже сильно будуть проти, значить, тих будуть шити якісь справи, швидше всього, закривати, ну і так далі. Да? Тобто вкид для того, щоб обговорювали. По-хитрому, да? По-хитрому дії. Хитра гра ведеться. Вкидають, щоб розмовляли, щоб говорили. Хочуть хитро якось реалізувати певні домовленості. Певні домовленості. І знову в всій цій історії задіяний Пентаклівий король. Дуже сильно задіяний в цій грі Пентаклівий король буде. Реалізація буде через нього проходити. Є страхи. Є страхи, що, знаєте, як реалізація якось може статися через військових. Хочуть. Тут може бути, знаєте, як реалізація через, ну, через військових якась, щось будуть задіяні військові. Господарська частина. Агентура як колись, да? Або давно вже агентура тримається за реалізацію цієї, ну, цього шансу. Підтягнута до цього агентура, до всього, до цієї реалізації. Давайте глянемо, що ще буде. Найближче оточення. Агентура, що входить в найближче оточення, хоче почати новий проект. І в цьому проєкті задіяний жезловий король.
Із найближчим оточенням, а також агентура. Да? Дивіться, жезловий король, тут падає карта агентури. Можливо, навіть він є агентом. Да? От він повинен почати якийсь новий проект з найближчим оточенням. Давайте згадаємо, хто в нас їздить на перемовини і з ким вони їздять. Це і є найближче оточення. Не буду називати прізвища. Подивіться, хто їздив на перемовний процес в Аравію. Три людини. Жезловий король, да, який є, ось, має інформацію певну, або до якого йде певна інформація, або через якого йде певна інформація, і найближче оточення. Готують якийсь проєкт, який уже тягнеться здавна в нашому домі. В нашому проєкт в нашому домі, дивіться. Так. Дуже сильно працюють. Цей проєкт поки що призупинений був, але над ним дуже активно працює. Працює жезловий король разом зі своїм оточенням. Що це за проєкт? Дивимося. Він поки приостановлений. Він був поки, ну, стояв, да? Що це за проєкт? Це проєкт, який буде розглядатися як втрата, да? П'ятірка пентаклей – це втрата для нашого дому. Робота спланована і ведеться дуже активно. Тобто, які території ми повинні втратити? Для того, щоб їх втратити, треба поміняти Конституцію. Розумієте? Але проєкт цей поки стоїть на паузі. Чому на паузі? Тому що не прийнятий ще закон, да? Ну, подивимося зараз. Заради особистого комфорту треба передивитися. Треба передивитися систему цінностей, да? Планується. Планується винести, можливо, на обговорення, або зараз вкинули на обговорення. Ось так. Трансформація, да? Шукають вихід з ситуації. Як відстояти трансформацію, ту, яку вже спланували і надумали. Шукають, як відстояти її, як переглянути те, що було до цього.
Через трансформацію треба змінити ситуацію, запропонують швидше всього. От імператор, як мудре рішення, да, тому що отшельник — це завжди досить глибоке і глибоке рішення. Да? Значить, дивіться, швидше всього, що влада на чолі з імператором нам запропонують змінити ситуацію у нашому протистоянні, змінити ситуацію на перезагрузку, да? І, можливо, ось це мудре рішення, можливо, воно буде єдино правильне для того, щоб що? Щоб зупинити війну. Щоб зупинити війну. Да, ось вона, щоб зупинити війну. Буде оголошено офіційно, що це єдиний вихід, да, єдиний мудрий вихід змінити ситуацію, зупинити війну, змінити ситуацію, змінити війну. Ось будуть, швидше всього, так нам все це преподносить офіційно. Іншого виходу в нас немає, як тільки погодитись на те, щоб змінити Конституцію. Але це, знаєте, згадуйте знову мої розклади, я весь час говорила, що Кратняк готує через обман пастку для України, яка пагубно потім вистрілить в майбутньому. Ось вона зараз, ця пастка закладається. Якщо тільки буде змінена ця стаття, зразу ж попре Словаччина, попре Румунія, ну не знаю, наскільки Румунія, Венгри, да, будуть претендувати. І навіть є в Польщі сили, які підпитує Раша для того, щоб забрати західні землі України. Ви зрозуміли, да? Весь час говорить, попереджає карта, що закладається через обман, закладається пастка для України, яка вистрілить в майбутньому, яка може зруйнувати Україну в майбутньому. Ви подивіться, як все, як просто, знаєте, складаються пазли, просто, ну, неймовірно. Неймовірно. Я все весь час думала, що це за пастка може бути. А сьогодні Шойгу озвучує, що треба оцю статтю змінити про відчудження території. Треба дозволити відчуджувати. Ви представляєте, що це значить? Це ж просто жесть. Прийнято рішення. Дивіться, стосовно законів, да, стосовно домашніх цінностей. Дивіться, тут влада, тут імператор може вийти з заявою, що прийнято рішення про зміну ситуацію, про трансформацію певну ну, з нашими землями, так? Що прийнято рішення щось приймати на законодавчому рівні. Вийдуть. Це точно. Готується. Любі, любі мої, готується смерть для України. Смерть готується.
Ось воно, да, дивіться, півроку мені карти криком кричали, півроку. Я вам про це говорила, що готується щось, Кротняк готує трансформацію, зміну карми. Ось таким рішенням, швидше всього, з такими, дивіться, і тут посередині падає офіційна заява. Так, рішення прийнято змінювати, перезагружати, трансформувати закон України про наші землі. От так от. Я не, знаєте, от тепер я так от, ну, думаю, чому такий ось, ну, розгром пішов військових, швидше всього, нелояльних, швидше всього, що є щурі, які докладають, хто з генералів що думає, збирається інформація, збираються думки, зачищаються більш радикальні <clears throat> націоналістичні особи, вони просто вбиваються, знищуються. Ось. Відсторонити Порошенка на 2 місяці за те, що нафіг послав, а це ж провокація, він же прийшов, почав спеціально провокувати людину, обзивати набагато старшу, да, і, ну, людина не видержала, послала на три букви. Але битися то можна, а на три букви Порошенко посилати не можна. Це був повод, їм треба було відсторонити, обезголовити опозицію, яка б не зломити опозицію, яка б не змогла сопротивлятися прийняттю цього рішення імператором. Ось воно, імператором. Так, дивимося тепер наступне питання. Чи зможе агентура кремлівська, уже вони почули сигнал, вони вже почули, щоб готувалися до зміни Конституції. Уже сигнал надіслано чорним ротом Шойгу. Давайте подивимося, що з цієї історії всієї може получитися для України. Результату не буде. Перша карта говорить, все це попусту. Ви знаєте, навіть далі не хочу далі витягувати карти. От все це не матиме результату, а все це попусту буде. Що завадить? Дуже велике бажання. Да? Буде дуже важко створити таку ситуацію. Дуже важко буде створити ситуацію через висвітлення цієї проблеми. Ну, щось висвітлиться, що таємниця. Якась буде оприлюднена таємниця. Я вам скажу так, щось буде висвітлено.
А ще далі, знаєте, можливо, навіть Таро не хоче говорити. Достатньо відповіло на питання. Ну, ми запитали, получиться? Дві карти випало? Ні. А я далі риюся, а що далі? Да? А далі карти говорять, ну, складеться більш-менш нормальна ситуація, буде важко їм це зробити, да? Бажання протиснути важко. Да? Ситуація проясниться, а далі карта говорить, не копайся. Ну, не копайся, ще не на часі. Ну, то давайте ми не будемо. Тут в основі, дивіться, перемога, ідея, да? Ідея для України, що перемога все рівно карма, да, перемогти. Карма для України все рівно перемогти. Давайте ми не будемо далі копатися, ковирятися в цьому питанні. Те, що планується, це зміна Конституції, ми повинні про це знати. Я про це говорила, тільки не могла дізнатися, я не могла зрозуміти, яка западня готується для України. Да? От карти говорили про це. І от зміна закону, і Росії весь час падала, що вони хочуть якийсь закон і змінити якийсь закон в Україні. І я не могла зрозуміти, що це саме могло бути. І ось воно сьогодні вистрілило. Ну, будемо надіятися, що цей задум не спрацює. Поки що таємниця або не сформувалися події, вони не знають, що далі робити, не знають самі, куди воно вистрілить. Да? Оці ті, хто хочуть затіяти зміну Конституції в Україні. Або ж вони не впевнені і не знають, як воно вистрілить, як це все протягти, що це зробити, як воно буде. Або, ну, можливо, щось буде не зовсім приємне, що карта ще прикриває. Або самі вони не знають, да, або воно ще не сформувалося в інформаційному оцьому полі, да, на тонкому рівні. Але карта поки що прикриває. Добре, не будемо копатися. На все добре, до побачення. Бережіть себе і Україну.